Шановні чернігівці, вітаємо вас усіх із Днем вишиванки, вітаємо всіх із Днем Героїв. Ми пам'ятаємо всіх героїв, які полягли за незалежність нашої неньки України, які обороняють її територіальну цілісність, які не втомлюються це робити, і які захищають нашу Україну, знаючи, яку жертву вони можуть принести найдорожче – це своє життя. Але попри все, вони захищають Україну. Ми їх шануємо, ми їх поважаємо, ми їх чекаємо назад із перемогою. Слава Україні! Слава нації! Україна!
21 та 23 травня у Чернігові представники патріотичних організацій та звичайні чернігівці долучились до відзначення всеукраїнського свята, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції, зокрема у відродженні національної вишиванки. Патріотична хода у вишиванках розпочалась біля торговельного комплексу «Мегацентр». Під час маршу учасники заходів на площі Героїв Небесної Сотні вшанували пам'ять загиблих за свободу та незалежність України. Далі чернігівці вирушили до парку імені Попудренка, де біля стели загиблим героям відбувся молебень в честь тих, хто поліг на Майдані у Києві та на сході країни від рук російських найманців і проросійських бойовиків. Із розгорнутим жовто-блакитним знаменом патріоти прийшли до Катерининської церкви, де біля пам'ятного знаку борцям за волю і незалежність України відбувся мітинг та спільне виконання українського славня. Заходи відбулися за ініціативи міського осередку Всеукраїнської громадської організації «Сокіл», Всеукраїнського об'єднання «Свобода», громадського формування «Самооборона Чернігівщини», партії «Правий сектор» та інших патріотичних організацій.
Гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До тебе, чоловіколюбче, у селах Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, саме душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і скоро помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за спокій душі убієнних воїнів українських загинув за українську державу і за відпущення провини вільної же невільної. Господи, помилуй.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди не наші звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, Зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно зникли пріоритети, влада наклала вето. Хто на Майамі гріє, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити.
Знову вітання Україні і героям слава, але пояснень якось мало і напруга жвава. Чи є у нас такі герої для всього народу, котрі об'єднують людей із заходу та сходу? Звичайно, є, дивіться приклад, слюсар Віталій. Зате працює, все одно грошей не вистачає. В нього родина та борги, щоб її тримати. Він не поїхав геть і не казав та ну вас. А є можливість, і йому пропонують штати, але він залишився тут заради нас вмирати. Ось це людина, це герой і це його країна. В його душі завжди турбота про батьківщину.
А є й інший приклад, кого не вистачає, хто вже не дихає, хто вже не скаже «я кохаю». Тих, хто віддав усе, що міг, не даючи впасти, хто зверху дивиться на нас і бажає щастя. Вони є наша любов, вони є країна, вони наповнюють собою слово батьківщина. Вони зробили свою справу, не було це марно, що ми всі зараз маємо, велика їм повага. Ну а що далі? Рухатись, давати все те краще, що було зроблено для нас, пам'ятати наших. А щодо того, у кого яка була провина, пробачити, не допустити більше цих помилок. Напевно, так прийде єднання, прийде розуміння, що взагалі немає ваших, наших, тільки ціле, що не потрібних більш нема, і усі важливі. І тоді всюди залунає слава Україні!
Україну храни, всі свої ласки щедро, на люд свій дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу. Щастя!
Можна звати це не репом, а просто лірикою. Я починаю свій потік думок якоюсь мірою. Сьогодні наша мова наймелодійніша в світі, та сусідні країни запутали нас всі ті. Чому так багато з нас говорить на іншій мові, і всім це не по чому, всі надто гонорові. Я народився, живу і буду жити патріотом, і буду захищати незалежність кров'ю і потом. В моїх грудях б'ється серце України, і не вистачить тут місця для іншої країни. Кожен народився на цей світ з якоїсь причини, чи не думав, що причина захист батьківщини. Послухай ці принципи та запиши собі. Я перестану думати про Україну лиш тоді, коли мої очі відкриються востаннє, коли моє поняття правильне і моральне.
So grant me this wish and meet me back here in a year. If we still exist, I can let go of my fear. So grant me this wish and meet me back here in a year. If we still exist, I can let go of my fear.
З'їдуться на тому, що життя людей лайно. Коли я реп поміняю на рок чи гоповство, піклуючись про майбутнє нашої країни, в мене виникають такі думки в ці хвилини. Коли я дивлюсь на нове покоління, я помічаю, що ми втратили своє коріння. Для чого жив наш славетний кобзар? Культура держави терпить падіння і удар. Невже не ясно? Треба триматись разом. Народ казав і батька легше бити всі гуртом. Герої бились, ми їх будемо пам'ятати, але все одно всіх продовжую питати, яке майбутнє в нашої неньки України, якщо не дотримуватись принципів людини. Ми тут живемо й нині та надіємось на завтра, віримо в найкраще, та в кожного своя правда.
Слава Україні! Слава нації! Ukraina! От бачите, які ми сьогодні дружні, веселі, єдині. Я хочу, щоб ми завжди залишалися такими, як сьогодні.